Ребят, всім привіт! Мене сьогодні спросив один підписник, як ти підключав через лампочку электродвигатель. Ось дивіться, отак. Оце 220, це ваша розетка. Один провод любий, хоч фаза, хоч ноль, пускаєте через лампочку і до двигателя. Но опять же, двигатель не, ну, я так понимаю, не високомощний, він у мене стоїть на витяжці. Щоб ви туди не вперли там 3 кВт або 5 кВт для уменьшення. Я так, якщо це вентиляційний двигатель, то, наверное, він пойдет. А в мене зараз стоїть комнатний регулятор. Зараз покажу.
Набігали, грабували населення.
Ось такий комнатний регулятор.
Кочовий спосіб життя.
Так само розрізається один кабель і ось сюди втикається. Тут є контакт. То есть так само тут внутри сопротивление, тут даже схема есть. Я вам сейчас покажу його. Ось ставте на паузу.
Твої діти будуть закріпачені а ти маєш.
Отак. Такий експромтик. Так що миру і добра і до нових зустрічей. Все. Птичка йде на ніч, горять ночнички. Сьогодні заважували, значить, оцей корм 2650, оцей корм 2550 і вік їм 36 днів. Тут по календарю видно 36 днів. Це мене тут жінка поправляє, бо я трошки не. Ось, бачите, 36 днів, 2450. 36 днів, 2550. 100 грам разниця, але ми вибрали більше із більших. Тобто, є і менші, є, ну, може, десь є і більші. Так що, отакі діла. Все, всім миру і добра і до нових зустрічей на каналі.